Олександр та Валерія, чоловік і дружина, приїхали з Миколаєва до Мигії, до урочища Протич на відпочинок. Олександр каже, тут вже втретє.
Я вважаю, що це місце для мене особливо є таким собі містом сили. Тут дуже класна природа і багато людей у Миколаївській області навіть не знають, що у нас така гарна природа і е, швидка вода, е, скажімо так. Я полюбляю рибу ловити, буду пробувати спіймати головня.
Я тут вперше, але мені вже подобається. Е, Як тільки я ступила на цю дорожку Протичу, я відчула спокій, е, е, прилив енергії та, е, звісно, любов. <laughs> Любов до цього місця та до мого чоловіка.
Подружжя каже, планують відпочивати на річці Південний Буг та на Радоновому озері, розташованому неподалік. Ця водойма утворилася на місці кар'єру з видобутку граніту, глибина до двадцяти чотирьох метрів, розповіла начальниця відділу рекреації Національного природного парку Бузький Гард Олена Філоненко. Назву озеро отримало через виявлення інертного газу радон. Його концентрація не перевищує допустимих норм, а газ додає воді особливого кольору. Однією з особливостей парку є подорожі річкою на рафтах, спеціально прилаштованих гумових човнах.
Особливо восени і весною, коли велика вода, у нас популяризуються сплави на рафтингах, на байдарках. Проводять у нас і змагання також. Зараз це не екстремально, а для душі. Ти можеш і покупатися, зараз і качечки там, і, і лебіді, ти просто на, ну, дивишся на цю красу. А от весною це як екстремальний вид спорту. Страшно, боїшся, але тримаєшся, все буде добре, дай Боже, допливу.
Парк створений у дві тисячі дев'ятому році з метою захисту і раціонального використання природних ресурсів. Тут ростуть ендемічні рослини, тобто ті, яких немає більше ніде у світі. Живуть понад п'ятдесят видів тварин, внесених до Червоної книги України. Провідна фахівчиня з екоосвіти Національного природного парку Бузький Гард Галина Новік каже, офіційних пляжів тут немає, але для відпочивальників відкрита вся територія парку, і вони повинні дотримуватися певних правил.
По-перше, завжди відпочивальникам наголошуємо на те- на тому, що все сміття після себе ви збираєте і ем, викидаєте лише у спеціально відведених місцях. Розводити багаття в невідповідному місці також е, заборонено. Е, зараз дуже висока ймовірність пожеж, пожежонебезпечний період. Під час прогулянки на території парку е, гуляти спеціально відведеними екологічними стежками, не зривати рослини, не ламати дерева, не рвати квіти. Квітами можна милуватися, можна фотографувати, але не шкодити, тому що по незнанню можна знищити червонокнижні види. Те саме стосується і тварин. Не ліземо ручками в гнізда пташок, не вилавлюємо комашок, ящерок і зміїв, тому що вони також можуть знаходитися під охороною.
Галина Новік додає, отруйних змій на території парку немає, лише вужі та полози. Територія парку шість тисяч сто тридцять вісім гектарів. Це акваторія річки Південний Буг та узбережжя від міста Первомайськ до селища Олександрівка Вознесенського району, а також кілька каньйонів. За словами Олени Філоненко, у парку облаштовано сім місць для відпочинку. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.